Наразі 10-та міська лікарня огорожена сигнальною стрічкою. Всередині працюють правоохоронці. До них після 14-ї години надійшло повідомлення про начебто замінування цього медичного закладу. Зараз ця інформація перевіряється правоохоронцями. Навколо лікарні лише співробітники поліції, усередині закладу вибухотехніки та кінологи. А ще люди, які щойно перенесли операції і самотужки пересуватися не можуть. Залишилися і працівники лікарні, що доглядають за такими хворими. Люди за периметром безпечної зони схвильовані новиною.
Для меня это шок. По дороге открыла телеграм и увидела новости.
Минут 10. На чергування.
Я пытаюсь пройти, меня не пускают. А я хочу на работу. Ну, не знаю, за больных не знаю. Я в ночь, поэтому я не знаю. Заведующая на месте. А вот не знаю, а что так прям серьезно заминировали?
На це питання після перевірки медзакладу відповіли правоохоронці. Повідомлення про замінування виявилось хибним. Цю інформацію підтвердила прес-служба Криворізького районного управління поліції. Валерій Кожухар, Олег Каплій. Цей день.